Треба міняти спосіб життя.
Кардинально.
Кардинально. Поміняти треба тут, в голові.
Почати, з- почати зі свідомості.
Програми. Треба почати з свідомості. Якщо ти почнеш з свідомості міняти програми, бо в тебе є шкідливі звички, в тебе є шкідливі продукти. Ви розумієте, шкідливі продукти харчування не так легко позбутися, бо тому що вони закладалися з маминим молочком. Мама перша закладає тобі оці всі смаки. Але якщо вона неправильно тобі заклала, якщо вона тобі не заклала правильні продукти харчування, які треба, а давала все, що сама, і то тобі, і воно пішло, знаєте як, оті продукти заклала, але ніхто не знає, від яких болячок ти, і точно те такі болячки будуть, як і у мами. Дивіться, від, від охорони здоров'я здоров'я залежить на десять відсотків. Тому що на, здор... на охорону здоров'я взагалі не надійтеся. Лікарі за твоє здоров'я не відповідають. За своє здоров'я ти сам відповідаєш. А, а люди кажуть, та ні, є здоров'я, давай я туди віддам, тобто лікарі, давай нехай вони мені що скажуть, я то й буду робити. Шановні, їхня задача почути твої симптоми, виписати про, по протоколу рецепт і йди додому. А в них і нема часу, щоб узнавати причину. А, да, як зняти сипно.
Їх вчили тільки лікувати,
Фармацевтична галузь після харчової йде на друге місце.
йде на другому місці.